Рубрика «Одягни підписницю».
Я тебе вітаю з сонячної Туреччини.
Чорт.
Тим паче в Туреччину, да? Щоб оце, блін, потом обливатися.
Тренд цієї осені усі відтінки коричневого. У нас скрізь є дещо спільного. Ми маємо травму шопоголізму.
Вдвох.
Тільки знаєш, не в тебе травма шопоголізму, а в мене травма від твого шопоголізму.
Друга травма наша – це блістюльки.
Дві сороки ворони.
Вона чорна краще.
Ідемо шукати блістюльки. Ой,
Ні, ні, оце голубий рейх. Нічого, попотіє трошки.
Женю.
Жінка потіє, тільки
Коли жарко.
най буде так.
Приїхали знахідки і вже йду приміряти.
Дівулі, привітулі, ви на каналі «В смислі». І давно не було, і ось знову рубрика «Одягни підписницю». Наша героїня сьогодні дистанційна, тому що живе аж в Туреччині, але вона завжди з нами у наших випусках. Чому б не зробити їй приємне? Все як завжди, ми в секонд-хенд, знижки мінус сімдесят, а це означає, що бюджет у нас безлімітний, тож давайте спробуємо вгадати вайб нашої підписниці. Але спершу від вас підписка, вподобайка, і давай, полетіли!
Ласкаво просимо до нашої в'язниці.
Сьогоднішня наша підписниця, вона у нас дуже красивенна, вона проживає у Туреччині, заміжня за турком.
Як ця називалася, господи, в турка заміж була Роксолана.
Роксолана, хто? Роксолана, да, наша Роксолана.
В телеграм-каналі, що б мене там не залишалося, вона мене скуповує усе. Отакі гарячі очі, беру, беру, кажу, Кріс, це навіть не твій розмір, напише, ти не розумієш, мені треба. <laughs> Хоча насправді я розумію, тому що коли якщо мені сподобається якась дуже сильна річ, мені все одно ціна, мені все одно розмір, я все одно їх куплю. До речі, от нещодавно знайшла я класнючі, класнючі просто штанці в паєтки розміру ікс ель. Тобі ж я ікс ес, а вони ікс ель. Але вони мені так сподобалися, що вже дві швачки не можуть їх перешити, але я все одно їх нікому не віддаю, все надію маю на якусь третю, четверту, яка допоможе мені зробити з великого розміру саме на мене маленький. Тому я її розумію, що означає, коли дуже сподобалася річ.
А це клята правда.
Та й взагалі, знаєш, у мене в телеграм-каналі такі ком'юніті, Жень, у мене такі підписниці, ну просто це як рідні душі. Я знаю, хто поїхав ось нещодавно до Парижу. Я знаю, у кого було ось нещодавно побачення. Я знаю навіть, у кого розбомбили будинок. От, наприклад, у мене є Світланка з Одеси, Боже, Світулечка, мої обіймашки вам і поцілуночки побільше. А, для розуміння, Жень, у мене був там розпродаж черговий. Вона мені пише, Боже, Леночка, у мене будинок розбомбило. І шкода, пропустила ваш розпродаж, можна мені цю кофточку? Кажу, Світочка, про яку кофточку ви говорите? Ви що, у вас дому немає? Вона каже, ну нічого, справимося. Чи, наприклад, є у мене ще одна Світлана з Дніпра. Кожного разу, коли я щось в секонді, наприклад, бачу там зеленого кольору, я одразу, перша моя думка, м, а Світлані би сподобалася ця річ? Правда, от я думаю про Світку. Це, це тільки частинка, те, що зараз я ось швидко згадала у своїй голові. Та, дівчата, я постійно про вас думаю. Просто, щоб ви, щоб ви розуміли.
Треба влаштувати зустріч з підписниками як-небудь.
Так, колись, колись це обов'язково буде. Мене, до речі, усі запрошують. А, є Лисюня у мене з Ужгорода, вона мене завжди запрошує до себе в Ужгорода, і екскурсію проведе.
Поїхали в Ужгород. Я хочу в Ужгород.
Світланка, Світланка завжди до Одеси запрошує. Я ж тільки за, давай.
Нафіг твої Канари, поїхали в Ужгород.
Давай, ти готовий просто поїхати зі мною, прокататися, познімати секонди по Україні?
Да, в Ужгород, да.
Якщо так, ми сідаємо, ми сідаємо в автівку і поїхали по кожній області, і, звісно, ми доїдемо до Ужгорода взагалі без проблем. Я ж тільки за, ти знаєш, я за любий кипіш.
Слухай, ти знаєш, я в Ужгороді таку класну футболку в секонді купив.
Тому от, от такі у нас близькі стосунки з моїми підписницями. Да, я вас дуже люблю, бусинки, просто знайте про це.
Це вже заслуговує як мінімум на вашу вподобаєчку.
Крістінка у нас дієтолог, нутриціолог і просто шикарна пані, тому давай будемо шукати якісь такі речі, які будуть підкреслювати її фігуру, а судячи з соцмереж, фігурка в неї просто шикардос. А ось, і щось таке вільне, тому що я знаю, що вона обожнює стиль бохо. Тож пошукаємо геть два різних образи. Полетіли. Що у нас тут є? Кардиганчик. Крістінка не підійде. Так, е- кардиганчик не підійде. Ось така кофтина, нічого воно їй не підкреслить, хоча насправді навіть дуже хороша. Такий грубий котончик і спіла оливка. Слухай, я думала, це жакет, а це не жакет, це у нас сукня. Ух ти, та ще й подивися, з оголеною спиною.
Слухай, яка максимально недолуга річ.
Чому? Це дуже, це дуже сексуально.
Ну, тому що тобі попереду буде жарко, а позаду холодно.
Слухай, Женьочок, чотириста п'ятдесят гривень, дуже красиво, дуже оригінально. А, тканина, це такий грубий котон.
Ну, так отож бо.
Колір, колір красивенний, він такий теплий, осінній.
Ну, колір, да, сонячний, ну, ну.
Але на спинку не осінній.
Ну, просто, я ж кажу, фігня в тому, що, типу, аби це була легка тканина, окей, ну так як це е, цупка тканина, виходить тобі попереду жарко, позаду холоду, тому що вся спина відкрита.
І це у нас емочка, а Кріс у нас ікс ес ес.
А, ти паче в Туреччину, да? Щоб оце, блін, потом обливатися на сіськах і мерзнуть на спині.
Ну дивися, зараз осінь в Туреччині ще яке?
А, плюс тридцять.
Як літо. Зима у них, як у нас осінь. Тому, в принципі, Кріс, було би круто, але за розміром не підходить. І тут я бачу, є один малесенький дефект, ось трішечки, трішечки відійшов шовчик. Ну і, знаєш, і видно, що його вже юзали. Тому, Кріс, ні, тобі було б шикарно, шикарно у цьому вбранні, але ми, на жаль, його не купуємо.
Наступний, будь ласка.
Курточка шоколадна, коричнева.
Шоколадна, коричнева, гавняна.
Тренд цієї осені усі відтінки коричневого. Слухай, косуха непогана. Єдине, що шкода, що вона не шкіряна. Що коштує? п'ятсот п'ятдесят гривень. Десь гривень двісті. Ну так це ж недорого. Да подивися, вона реально в ідеальному стані.
Ну,
А що робимо? Дуже класна знахідка. Дуже. Наша підписниця Кріс любить шоколадні відтінки. І мені здається, що ця косуха навіть може їй підійти. Да.
колір якийсь такий.
Коричневий, звичайний, класичний. Що не так?
Ех, як форма в ес ес.
Тобі все як форма ес ес.
Ні, тільки коричнева, бо в них була коричнева форма.
Дуже красива. Останній штрих, що ми перевіряємо, це наші рукави. Рукави у нас цілісінькі, ніде немає ніяких відлущень. Ну все, Женьок.
Комір. Комір норм.
Комір файненький, подивися, да вона нова.
Внизу.
Все файно.
Підкладка ціла.
Да.
Молодець.
Купуємо.
Я не сумнівався, що ти це скажеш.
Да, беремо. Шкіряні спідниці, подивися, знову у нас в таких осінніх трендових кольорах. п'ятдесят відтінків шоколадного, як бачиш. До речі, прикольно. Дуже красива спідниця.
Це деревний колір, такий більш коричневий.
Да, да, да. Дуже красива. двісті двадцять гривень, шістдесят шістдесят п'ять вийде. Дуже красива. Давай візьмемо.
Голубой рейх.
Ой.
Ні, ні, оце голубий рейх.
Боже, яка красива спідниця. Слухай, шкіряна, чорна, закльопочки.
Закльопка.
Типу шкіра-шкіра. Ой, Крістінки би підійшло, слухай. Це дуже красиво.
А вона бруталіті? Рвані колготки і назад в дев'яності.
Ні, нас... Ні, насправді вона дуже мила, дуже красива, а, але вона любить все оригінальне. Мені здається, що ця спідниця їй б сподобалася. сто вісімдесят гривень? А що так дешево?
Боже, дуже дешево, може, десь дефект є, давай подивимось.
Ой, що в мене з камерою?
Нема? Жека. Нема. Ой, купуємо. Це прям красота. Да, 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 да.
двадцять п'ятим кадром залітаю до вас з ганку своїх батьків, друзі. Боже, кінець листопаду місяця. Лише подивіться, які у мамулі з папулею неймовірно красивенні квіти. Але я до вас не з цього приводу сюди, друзі. Хочу нагадати, що ми з вами безоплатно підтримуємо малий бізнес та українські бренди. І цього разу хочу звернути вашу увагу на Тігруля. Це розвиваючі книжки на ліпучках, де світ гри, навчання і любові створені для всебічного розвитку дітей різного віку. Вони екологічні, безпечні, яскраві та міцні, ті, до яких дитина повертатиметься знову і знову. А найкрутіше – це повна індивідуальність, тобто ви можете замовити книжечку під інтереси свого малюка. Тваринки, транспорти, фрукти, овочі, казки, професії та навіть улюблені ігри. Усе, що зачіпає увагу та фантазію саме вашої дитини. Це не просто іграшка, це гра, яка розвиває і серце, і розум. Тому, якщо хочете, щоб ваша дитина мала цінний подарунок, який несе і користь, і красу, обов'язково дивіться цю книжечку, замовляйте, тим паче, коли доставка працює по всій Україні. Лінк залишаємо під цим відео, ловіть ку ар-код на екрані. Ну і для тих, хто не знає, друзі, нагадую, ми тут безоплатно рекламуємо вас з усіма посиланнями на вашу справу. Пишіть нам на пошту. Наша сімейка в смислі завжди підтримує своїх. Все, повертаємось до секонду. Ой, що це за блістюльки? Ти знаєш, у нас скрізь є дещо спільного.
Перше, ми маємо травму шопоголізму вдвох. Друга травма наша – це блістюльки. Ми, бляха, з нею обожнюємо ці блістюльки.
Дві сороки ворони.
Не знаю, не бачу я у цьому кардиганчику, я не бачу Кріс.
Матове золото.
Я не знаю, я щось сумніваюся.
Господи, ти і так довго вибираєш, або вже бери, або вже не бери.
Давай візьмемо.
О, а в мене акумулятор сів.
Як сів?
От блимарі.
Жень, ми ж навіть пів випуску не зняли.
Срань! Я знав це! Вона чорна яка.
Ідемо шукати блістюльки. Крістінка любить блістюльки. Ну, якщо ми сьогодні не знайдемо блістюльки, то я відкрию свою скриню, а повірте, вона у мене є виключно для одягу блістюльок. <laughs> І я там щось да, їй підберу. Ну, тут щось таке нічого не бачу, щоб... Оце сорока ворона. Не бачу. О, дивися, бог ти мій. Новесеньке пальто від Зара. Тебе у нас ось бирка є.
А я знаю, як це називається. Це називається бохо. Це богемні бомжі. Ну, тобто, ті, хто е, одягаються дорого, але взагалі, по суті, вони бомжі.
Твіт, він ніколи не виходить з моди. Це емочка, але це така маломірна емочка, коштує триста п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень, сто п'ять гривень. Да? сто п'ять? сто п'ять. сто п'ять гривень.
Ти дивись, ти рахувати навчилась.
Ну, то я ж дочка математика, чи як?
Ой, чотириста п'ятдесят гривень. Подивися, яка сукня. І, здається, колись випуск у нас був зі стилісткою, і ми знаходили подібну сукню, пам'ятаєш?
А.
Ні.
Як не пам'ятаєш?
Стовідсотково купуємо, тому що це у нас осінній варіант, це у нас осіння кольорова гама. Давай, Крістінки. Це розмір есочка, вона у нас грудаста, з гарними ключицями. Воно, типу, це буде її довжина, прям ідеально, мені чомусь здається. Хоча це надто тепло може бути, як для Туреччини.
Нічого, попотіє трошки.
Женю.
Жінка потіє, тільки
Коли жарко.
най буде так.
За таку метафору варто підняти келих.
Друзі, хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Давайте це будемо виправляти. Підписалися? Дякую. А ще нагадаю вам про наш телеграм-канал, тому що більше життя, більше лайфу у нас, звісно, там. Також я створила класний простір під назвою «Шмотарня», де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео, або ось ловіть ку ар-код на екрані. Дякую.
Да, якщо не підпишетесь, десь в куточку буде плакати сумний оператор.
Да, і це правда.
Ой, подивися, яка красивенна сукня, але шкода, що з затяжечками. В Туреччину було б файнесенько оцій сукні.
Ти ж казала, вона невеличкого зросту, а ця.
Да, я зараз бачу.
Ну, якісь підбори би одягла, чому ні? Файна.
Ходулі хіба що, вона ж довжелезна.
Але та де вона довжелезна?
Та вона на тебе, слухай.
А, да, вона на мою довжину, да. Але ми все одно її не купуємо, тому що, бачиш, трішечки затяжок є, вона файна, вона дуже файна сукня. двісті п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять. Шкода, але дуже красива. Кріс, щось, щось знову тобі не щастить.
Отже, що робимо далі?
Це що? Чорна в'язана сукня. І знову ж таки на літо за двісті п'ятдесят гривень. Ой-ой-ой, дирка.
М, Чорт.
Видно.
Да, дуже здорова дірка.
Дуже красива. І бачиш, оголена спинка. Це так розкішно би виглядало. Ти що, можна з паском, можна без паску. Як шкода, зараз плакати буду. Це той момент, коли прям сльози навертаються на очі. Зеленого відтінку у нас є ось такий кардиганчик. Теж сімдесят п'ять гривень, це у нас віскоза, а він непоганий. Тим паче, коли усі зелені відтінки у нас в трендах цього сезону. А давай візьмемо.
Це не стільки зелений, скільки сірий. Це скоріше сірий з зеленим відтінком, а не зелений.
Ні. Та, згодна.
Хоча тут щось посередині.
Да, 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 да. Не то зелений, не то сірий.
Це такий мох лісний, я хочу назад в гори.
Купуємо. Що тут ще є? Ух ти! Правда, трішечки, це що, полиняло чи що?
Це какатушки.
Мабуть. І катушки, і полиняло. Цю суконьку не купую, бо вона і не мені, і не Крістінки.
Короче, слухай, в тему випуску. У нас же ж підписниці по-любому ж користуються всякими такими штучками.
Жень.
Якщо куплять машинку для ковтунців, треба дивитися, щоб там було не три леза, а п'ять. П'ять лез, вони тоді чистенько ріжуть, не забиваються і довго служать. Короче, Xiaomi, зверніться до нас по рекламу, я розкажу, що як офігенна штука.
От вам і порада від Женька, дівулі. П'ять лез беріть, три – ні. А, не знаю, ні, Женьок, не знаю. триста п'ятдесят гривень, сто п'ять, ні, ні.
Ні, там і декольте поношене, воно пом'яте таке.
А ось новенька, коротенька суконька такого, теж з відтінком зеленого. Ти бачиш м'ятний колір?
Це м'ятний.
двісті п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять. Давай візьмемо. Да, давай візьмемо. Може, і Крістінці буде файнесенько. З чобітками, наприклад, коричневими. М? Може бути, може. І зверху косуха коричнева.
Кріс, Кріс, <laughs> ми тобі вже один образ придумали.
Я й не знав, що.
Це буде так легко.
Ну що, дорогенька моя, відправляю я тобі знахідки. Сподіваюся, вони тобі сподобаються. Від себе хочу сказати тобі дякую, що ти з нами від самого початку нашого каналу, за твою підтримку, за твої коментарі. Ми тебе обіймаємо, цьомаємо.
Моє серденько, наше серденько, це тобі.
Дякую, що з нами. І, і давай вже повертайся до України, знімемо спільний випуск.
Привіт, моя люба Оленка! Приїхали знахідки, які ти спеціально для мене підібрала. Я тебе вітаю з сонячної Туреччини і вже йду приміряти нові луки для мене. Ну що, готові до моїх перевтілень зі знахідками Оленки? Ну що, дівчатка, і це перший лук. Така якісна, тепленька сукенка до цієї гарної осені з козаками.
Oh my God! Wow!
Зараз зробимо різні луки. Друга знахідка і другий лук з цією неймовірною кожанкою. Дякую тобі, Люба, за цю неймовірну знахідку. Перевдягнула вже кроси і дивиться, це вже по-іншому. Такий домашній, уютний для парку, для прогулянок. Це просто неймовірна розкіш до новорічних свят. Цей елегантний боді вкритий паєтками. Неймовірна знахідка. Дуже дякую тобі, дорогенька, за те, що я вже до нового року готова. Оленка, люба моя, дуже дякую тобі за ці знахідки. Неймовірні, сто відсотків у моєму житті я буду їх носити. З задоволенням. Ти побачиш це в моєму інстаграмі. Дуже дякую тобі.
Ну а ви, мої дорогі підписники, коментуйте, як вам образи Крістіни. Пишіть коментарі, ми читаємо абсолютно усе. І до наступного випуску. Ну а якщо ви також хочете стати учасницею нашого випуску дистанційно чи пройтися зі мною по секондах, тим паче, коли я плачу, без проблем, заявка під цим відео, пишіть, завжди раді.
Я ж плачу.
А я плачу.